В один контейнер влазить п'ять звичайних. У Луцьку оцінювали, які в користуванні напівпідземні смітники, зокрема на проспекті Соборності. Програма, завдяки якій місто чистішає, діє майже рік.
Міська рада в минулому році проголосувала програму по відновленню систем і локацій по збору твердих побутових відходів. Ну і відповідно, згідно цієї програми, ми маємо фінансування і реалізовуємо ці напівпідземні системи.
По Луцьку таких є вже сімнадцять, ще шість наземних. Очільник Луцькспецкомунтрансу запевняє, ще стільки ж хочуть поставити до кінця цього року.
З точки зору експлуатації одні плюси. Тобто нам їх стало обслуговувати легше, нам їх стало обслуговувати швидше, тобто автомобіль-сміттєвоз може за той час обслужити майже півтора рази більше локацій, ніж загально прийнятих, ніж класичних.
А основне, що тепер сміття не валятиметься по вулиці, адже через висоту та закриту кришку до контейнера так просто не доступишся.
Один контейнер по об'єму замінює п'ять звичайних контейнерів. Ми бачимо, що немає доступу собак, птахів до цього сміття, тому що, на превеликий жаль, дуже часто люди не закривають кришку, собаки починають розтягувати сміття, птахи, утворюється бруд, антисанітарія. На превеликий жаль, іноді і безхатченки шукають там якісь, якесь сміття, починають викидати це все.
Фінансується все з бюджету Луцької громади. Поруч із новими контейнерами комунальники встановлюють урни для збору пластику. Мер пояснює про гроші і підхід до чистоти в місті.
Звичайно, повномасштабна війна обмежує нас у фінансуванні, тому що пріоритет на Збройні Сили України, але контейнери все одно треба міняти, тому що контейнери виходять з ладу, вони ржавіють, вони робляться діряві, тому замінюємо одразу не на звичайні, а на підземні сучасні європейські контейнери.
Європейські смітники ставлять у дворах, мешканці яких звертаються до міської ради. Уже є список охочих. Перш за все має бути ініціатива від людей.
Є перелік дворів, до нас надходять заявки від голів О С Б Б, там, де є найбільша ініціатива людей, там, де є нормальні умови, де є двір, скажімо, який дозволяє розмістити такі контейнери, там і встановлюємо.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.